Всім привіт! Сьогодні пропоную на продаж Volkswagen Touran з 1.6 бензиновим двигуном, атмосферним двигуном MPI. Ось так виглядає по салону автомобіль. 196 тисяч пробіг, підтверджений пробіг, є сервісні книжки, є тюфи. З Німеччини був автомобіль пригнаний декілька днів назад. Зимова гума на легкосплавних дисках, ржавчини по арках, по порогах немає, по двері також немає. Ось показую. До речі, є люк, який працює, я потім продемонструю. Не тече, стеля не обвисша, чистенька. Показую детально. Ось так виглядає салон задньої частини. 4 склопідйомники. Ось є такі столики цікаві для дітей. До речі, сидіння трансформери, можна знімати їх. І буде повноцінна підлога для перевезення вантажів, якщо комусь таке потрібно. Далі показую, є також задній парктронік. Ржавчини немає. Демонструю. Присутня шторка. Величезне багажне відділення. Пластик не зачуханий. Ось так виглядає. Повторюся, ржавчини немає по автомобілю. Пороги показую детально. Ще зараз з іншої сторони покажу. Ось. Ніякої ржавчини немає, тим паче дірок. Карти не провисші. Салон взагалі в ідеальному стані. Як для своїх років, дуже збережений салон. Показую кермо, карти. В такому класному бордово-червоному кольорі. Ось показую поріг, ніякої ржавчини немає. Автомобіль в досить класному стані. Зараз я продемонструю по салону. Також заведу автомобіль, відкрию капот, послухаємо, як працює двигун.
196 тисяч. Є тюф, я зараз це покажу. Ось є один тюф, є другий тюф у 23-му році. Також є сервісна книжка. Ось є всі виписки по автомобілю. Тобто пробіг підтверджений 196 тисяч. Також є квитанції ще про обслуговування. Хороша така Android магнітола, п'ятиступінчата коробка КПП, 4 склопідйомники. Клімат працює, холодить, люк. Зараз я продемонструю. Ось. Все відкривається. Зараз заведу автомобіль. Слухаємо, як двигун працює. З півоберта заводиться. Двигун працює рівно, без перебоїв. Включаю клімат-контроль. Оберти підіймаються, так як нагрузка збільшується. Все холодить. Вимикаю. І оберти падають. Також є підігріви передніх сидінь, які працюють. Зараз відкрию капот. Слухаємо, як працює двигун. Досить тихо працює. Сухий що зверху, що знизу. 196 тисяч пробіг. Болти не кручені. Ще зараз погазую. Ніякого диму немає. Ось так виглядає даний автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся. Хороший автомобіль в класному кольорі, з хорошою комплектацією і з невеликим пробігом, як для даного віку авто.